Будемо спиратися на Д С М. Д С М – це довідник для психіатрів, що використовується американськими спеціалістами, а М К Б – це його аналог у Європі. Перша ознака – це переживання події. Отже, за Д С М, окрім факту травми, події, ми говоримо про чотири кластери симптомів. У людини повинні бути у наявності симптоми з усіх чотирьох кластерів одночасно. Б. Це інтрузивні спогади, спогади, що вторгаються у психічну реальність людини проти її волі, так звані флешбеки. С. Це уникання пацієнтом думок, спогадів, ситуацій, що нагадують про травму, тригерів. Д. Негативні думки та настрій, та І. Гіперзбудженість, гіперреактивність, порушення сну. Останнє і найважливіше. Вам погано, турбуєтеся про своє ментальне здоров'я. Ютуб то добре, але звірившись з нашим відео, зверніться, будь ласка, до професіонала.